Я дуже великий шанувальник серіалу, художнього кіносеріалу Гра престолів. От я насправді вважаю його одним з найбільших таких, найбільш вдалих витворів мистецтва останніх років. І ця ситуація, на мій погляд, дуже схожа з тим, що ми бачимо там. Тобто, основний сюжет це змагання королів, ставайте так, називаємо це, за верховну владу. І, в принципі, це показується, що це нормально, це є завжди брудні методи, небрудні методи — це зараз не має значення. Але це є завжди. Але в певний момент вони стикаються з загальною загрозою, скажімо так, взагалі існування і самих себе, і цього всього об'єднаного королівства. Коли йдуть мерці, білі ходаки, з півночі, до речі, така алегорія, якщо на Україну накласти теж. Ну, дуже схоже щось здається. І в момент, коли є загальна загроза, всі ці ігри, ігри змагання за владу, вони стають взагалі нецікавими, тому що екзистенційне питання підіймається, існування і виживання. Тому, на певний проміжок часу, всі більш-менш якось об'єднуються довкола загальної загрози. Загрозу зупиняють і після цього повертаються до свого нормального ритму знову ж таки продовження цих змагань, скажімо так. Це, я думаю, є відповідь на це питання. У нас якраз та сама загроза, допоки ми з нею не вирішимо, ну, все це просто несерйозно, як мінімум.